Лізь, певно, дивимося.
Улибнися, йоптіль.
Палка перевалка, безалкогольна. Застрягла. Але скрипить.
Не очкуй.
Ну нехай.
<laughs> Потім головне звук видерти.
Музику закинем. Зараз ми там будемо до їхньої музики своїм скрипом.
Ого! Яка фігня построїли.
О, тут теж вон сітку написав. А, тут через воду, дивися.
Що?
Тросики.
Та ну через воду. А, ого! Оце зашибісь. Головне втриматись.
Все, тихо, лиши. Просто саме я. Давай я буду крутити, не крути педалі. Бо так скрипить, ну, це так напрягає. А так ти крутиш, воно рве.
Я ж хочу, як ти, просто, ну, підтримую. А скільки це коштує?
Педалі?
Ні, щоб злетіти. Ну, з'їхати.
Не знаю. Не знаю. Ну я би хотів.
Andrii десь 50. Великий круг прямо чи направо?
Прямо.
А годину гляну?
Зараз годину там 2 хвилини. Ну, коротше, 45 ми скрутили, 48.
А зараз скільки?
15 на менше. А ми потім сюди попливемо.
Да. Вон пливуть. Ми не розминемося з ними.
Зрозуміло. Так, помаленьку, тут під тим мостом мілина.
Туди, походу, глибоко. Тут зараз.
Тут, да, тут зараз має бути мілко, по ньому раз камінь зачепив був.
Він ходить попри сторону. Фу. Може, трошки лівіше? Ні, як на мене тут явно не мілко.
От.
Так, блін, так це попри самий. Сука, з тобою разом. Який тобі ідіот руки? В руль руки дав.
Та тут не видно. О. З брательником раз так почали крутити, що ми таке все срака.
Та ну, мені ще треба йти якось.
А.
Ну, такий руль дали. Ти при чому?
Сонце сліпить.
А якщо ж тако ззаді буду розбадьорити, воно швидкості добавити, то буде перекидати. Як думаєш?
Ей! Направо давай. Маленько розганяємося. Блядь! Жопа!
Що таке?
Так на мене звисає. Та ні, тут у мене. Може нам круг більше взяти на поворот.
Я не знаю.
Направо. Не проїдемо?
А що?
Але давай помаленьку, помаленьку.
Я вже пролазив, але тут дійсно треба помаленьку. Давай я буду лучше крутити.
Що ми?
Педалі.
Яка різниця, ну разом? Нам ж якісь проїжджали були. Ми ж подолегеньки, він глибоко не сидить в воді. О, кажись.
Головне, щоб не під цим пролізти.
Не пройдемо.
Пройдем.
Не пройдемо.
Пройдем.
Та
Пройдем.
Але чекай, мене фальш, не роздушив. По праву сторону. Та нормально, давай, пішли, пішли.
Ні-ні-ні, назад.
Чого він на місці не розвертається?
Тут там тим кльово. Не розвертається на місці.
Давай.
Перехльост. Бо там, типа, независимий.
А, ну я знаю, там може.
Ну, сука. Давай вправо. Бач. Жопа. Лопасти не зачепили колеса.
Пробуємо на ще раз. Чекай, вивертай. Ну, типа, туди пішли. Ну що, в курсі, що ми повертаємо?
Я сам не знаю. Але ми знов лопасами тут зачіпають помаленьку.
<laughs> Переїдемо.
Я перепливав, то переїду. Ні, я сюди там вправо.
Чекай, давай.
Давай назад гарно від'їде.
Давай.
А тут такого намову не наробили.
Ой, може оборот, може на оборотах розверне.
На обороти зараз туди в карман наберу.
Та не на мене, на таких, все стій.
Дивись, я нормально їду, да.
Та маленька це вона вже така роздовбана, що буде, обережно, щоб сильно не пішли зараз.
А, розвернуло. Накінець-то. Да, все тепер помаленьку, дійсно. Бо ця фішка роздовбана, я чую, вона в мене болтається в руці.
Ми походу сіли. І вправо підняло.
Ага. Короче, гребемо звідси.
Давай іншою стороною заїдемо.
Мені аж через руль вискакує.
Не зважай!
Не бачив?
Повертай.
А я повернув, вроде нормально вліво.
Повертай. Давай.
Я на максимум вижив. Що? Переключаємося направо. Що там ззаді? Ну-ну.
А, нога.
Ти би бачив, тобі за голову. Ну, добре.
Не туди, руль, блін. Штурман вліво руля. Давай. Виконуй маневр.
Ой, я тепер поняв, як лучше розводитися. І різко назад вийде. Пішли. Ну той руль тут рівно, сука, не виставиш. Звук прийдеться реально записати, там стільки матів.
Пів батарейки.
Ще є дві в кармані.
Наліво.
О, пішов, бач, там тип клюнув. Вон тип клюнув. А це цікаво, як я ногами і туди яйцями між сітку, як воно запускає? Вітер потім перепльовуєш?
Чекай, ще один, що стій.
На, зараз піде.
О. Сюди звернем? Давай повертаємо помаленьку.
Ну там мілко якраз.
Подивимося, там сплавали, бачив?
Я бачу. Чекай. Подивимося, як тіп піде. Це якраз де видно кльово кадр, що типу як він там падає. О.
Та я не долетів.
А, там вернулося.
Давай.
Як в танку, блін.
Чуєш, давай помалу, щоб ми дійсно на дно не сіли і зараз не злазили.
Та не сядем.
Та бо там кирпич.
Я не буду злазити, я вилізу, скажу, ваш катамаран застряг.
<laughs> Куда ти вилізеш?
Та йдемо водорослі. Та водорослі ще тут.
Ти бачиш?
Можемо не пройти.
Помаленьку. Помаленьку круту педалі.
Назад? А чекай, ми назад, щоб виїхали, ж ладно. Давай. Дай back.
Пішли вже пішли.
Back! Якщо не викрутим, може back, то воно ще розвертає.
Ладно, все.
Справа виплим.
Там було застрягло, я ще боюсь, давай лучше прямо.
Ми не проїдемо, ми ж там пробували застрягли. Тут. Бля, а як ви думаєш, тут мілина? Давай задню. Давай ще руль десь так старайся сильно не викрутиш, щоб нас не.
Руль почти рівно, а він гребе як хоче. Ну, задній хід. Тут правий.
Давай, пішли. Я вже опять мокрий. Я такий самий тут сижу.
Ой. Тормози тут. Та блядь.
То тебе, походу, прив'язують, ти просто йдеш на цих.
Ні, ну трохи йде, але, блін.
То ти би руками своїми впав, то впав, тобі ніхто не винен. Це було б класно.
Да.
А так.
Ні, бо ясно діло, що страховка мусить бути. А то тут вода.
Я б відмовився. Але витягнув би все з карманів.
Ну да, я б теж відмовився, звісно. Чуть би нижче я би став <laughs> і перетягувався б стіком.
Причепив до катамарану, ти за що? <laughs> І давай газку.
Ну, та він Потягнув. Але хоча я би як вперся в ту хуйню, щоб мене ззаді не обризкало, і почав би крутити. Хрен би ще знав, що то перетягнув. Вийти на острові не хоче.
Підвезеш? Хоч вийдеш, зараз фоткаю тебе до такого шумахера. На катамарані. Тільки підвези.
Та за нехуй, я вже під'їжджав не раз, ну.
Шумахер.